Всім привіт-привіт! Вітаємо вас на нашому каналі.
Привіт.
Сьогодні розпочинаю відео особисто з привітання. Хочу подякувати кожному з вас, хто підтримує нас, хто дивиться наші відео, хто підписується на всі мої канали. Хто не знає, в мене їх є чотири, і посилання на всі інші канали є в описі під відео. Ми тут з Васильком трішки відпочиваємо. Сьогодні монтую всі відео, покажу вам, що робила вчора. Здається, трішки позавчорашнього дня туди війшло. Покажу свої покупочки. А зараз хочу поговорити і повідповідати трішки на ваші запитання, бо кожен раз, як я випускаю відео, і кожен раз з'являється маса таких запитань, на які деякі я навіть сама не знаю відповіді, тому що кожен раз ми плануємо, думаємо, але обставини виходять трішки по-іншому і доводиться нам плани наші змінювати. Біжи пограйся в кімнату, біжи машинку візьми, покатайся. І я тебе люблю. Біжи покатайся. Основна маса запитань у нас є про наше будівництво, і буду відповідати я на них, як би я відповіла на них зараз. Тому що в процесі будівництва ми завжди змінюємо свої плани, завжди змінюються якісь такі важливі моменти, і я не знаю, що в нас буде далі. Наразі ми плануємо викопати на осінь септик і порівняти нашу ділянку. Весь бій цегли, який є на нашій ділянці, тому що ми колись купили по сто гривень цілу машину а, цієї цегли, здається, по сто гривень, а можливо трішки дорожче. Ну, я вже не пам'ятаю, десь там у попередніх відео а, я про це говорила і наразі вже не пам'ятаю. Чесно скажу, не пам'ятаю. Але дуже дешево ми купили той бій цегли. Дуже багато цегли звідти ми забрали, використовували на нашому будівництві. Наразі я дуже хочу порівняти нашу ділянку, щоб на весну посадити садок. Дехто з вас рекомендував мені посадити садок на зиму, дехто на весну. Не знаю, як ми будемо робити, що ми будемо саджати. Питання в тому, коли саме ми викопаємо цей септик і коли саме ми порівняємо ділянку. Щоб рівняти нашу ділянку, треба викликати землеупорядника перед тим, тому що в нас із усіх стовпчиків, які були на нашій ділянці, лишився один. Один стовпчик, і Де кордони нашої ділянки, я не знаю. Я приблизно розумію, де ми вже косили цього літа. І чоловік дивом знайшов ось цей один стовпчик, сказав, ось це кордон нашої ділянки. Ось це при дорозі, ось стільки в нас тут землі. А плюс до всього в нас скошена ділянка, в нас не чотири кути, а п'ять. І тут без розподілу, без розбивки неможливо взагалі нічого робити. Тому що садок – це дерева, які стаціонарно саджаються, і я їх хочу посадити за метр до забора. Забора, який буде йти до сусідів. І якщо я посаджу в неправильному місці ці дерева, то пізніше в нас буде проблемка або з сусідами, або ми занадто близько посадимо їх до будинку. І це також буде незручно, тому що в тому місці, де я планую посадити дерева, в тому місці в мене мають стати дві теплиці з часу. Ех, не знаю, коротше кажучи, чи вдасться мені це все організувати, чи приїде людина розбити ділянку. Рівняти ділянку ми сто відсотків будемо, єдине, що садок без розподілу ділянок ми не можемо. Так що це таке питання, яке буде стояти аж-аж до самого того моменту, коли я зможу за це домовитися. Нещодавно мені написали один коментар, де порекомендували заглянути на канал Саварютики. Я, наскільки зрозуміла, мій канал час від часу асоціюють із їхнім каналом. Але я не бачу ніякого зв'язку між нами, тому що в нас зовсім-зовсім різні тематики. Я в основному знімаю мотивації на прибирання, так, у мене є будівельні влоги, але це не кожен день будівельний влог, а в них буквально кожен влог – це будівництво, там іноді покупки, діти. Я також їхній канал дивлюся і, ну, якби ніяких збігів із нашим будівництвом я не бачу. Ми будуємо новий будинок, вони перероблюють старий будинок. У них є вже світло, в них була вода відразу, у нас нічого цього не було. У нас взагалі було поле і там виріс будинок. Тому якось е, щось черпати звідти е, я поки не бачу що. Звісно, я дивлюся їх, я радію за них, що в них все добре, що в них все рухається. І набагато швидше, ніж у нас, тому що Толік живе неподалік від своєї будови, від цього ремонту, в якому він постійно знаходиться. Вони можуть велосипедами туди приїхати і декілька разів на день. Ми, на жаль, на наше будівництво так часто приїхати не можемо. Кожна наша поїздка на наше будівництво – це мінімум десь приблизно дві тисячі гривень. Це не на пальне все, але це такі витрати, які постійно в нас є. Пальне, Поїсти, попити. Я стараюсь не напрягати чоловікових батьків, щоб вони нам виготовляли, щоб там чоловікова мама давала нам обіди на будівництво. Коли я не їздила туди, то так дуже часто вона давала хлопцям туди якесь сало, якісь яйця, якусь свіжину смажила, давала і хліб, і закрутку, ну все, що мала, тим допомагала. І це дуже велика нам була підтримка. Я з малими дітьми їздити не могла, я сиділа вдома, і чоловік робив а, з помічниками там на будівництві все. Але, як ви розумієте, зараз їжджу я і стараюся їсти брати з собою. Не завжди я можу приготувати щось вдома, тому що ми або виїжджаємо рано, або ми їдемо на декілька днів, і холодильника там немає, немає де зберігати, і я мушу щось таке, знаєте, взяти, готувати, що не дуже сильно спортиться. Це все гроші. Плюс ми купуємо воду туди пити, дітям щось смачненьке, тому що ж їдемо на так званий відпочинок. Для них відпочинок, для нас праця. Якщо ми їздили би кожного дня, дорога дуже багато часу займає, всі інструменти знаходяться в чоловікових батьків, це поки заїхали до них, поки на будівництво, поки передягнулися, пора їхати додому. Так що кожен вечір не поїдеш, плюс Толік з Анею, вони працюють блогерами. Я, на жаль, не можу зараз дозволити собі покинути свою роботу основну. Хто не знає, я працюю офіційно на роботі, плюс я ще досі до першого вересня займаюся дропшипінгом, продажем постільної білизни. І ви знаєте, за останніх декілька днів завалили мене замовленнями просто максимально. Не жаліюся, знаю, що зараз саме сезон і саме всім треба, але ось я просто витрачаю масу також на це часу. А я торгую тільки до першого вересня. До речі, казала, надалі я свій дропшипінг передам, думаю, що чоловіковій сестрі. Дуже сподіваюся, що вона це візьме, і я матиму доступ до постільної білизни завжди. Тому що часу в мене займатися немає. В мене є основна робота, в мене є чотири ютуб канали, і, на жаль, я не заробляю стільки, скільки, певно, саварютики, що вони можуть не ходити на роботу, вони знімають відео, випускають. У них, наскільки знаю, є два канали, кулінарний і їхній влоговий, і вони можуть сидіти вдома, знімати для вас контент, будуватися, робити ремонти і жити. А, в них двоє дітей і двоє малих дітей ще досить так. А в нас дітей четверо. Студентка, школяр. Василько ходив уже рік у садочок цього року, я думаю, підуть двоє у садочок. І чоловік працює, я працюю, ми максимально на максималках їдемо, але ми не можемо більше дати, ніж ми робимо зараз. Перемістилась я трішки в іншу локацію, в наш бус, тому що вдома вже збираються діти. Ми сьогодні їдемо на наше будівництво, сьогодні у нас п'ятниця, вечір. І будемо ночувати у селі. Треба поремонтувати нашу стару машину, щоб приїхати додому двома. Хто бачив наші попередні відео, той знає, що ми купили машину в кредит, і щоб хоча б трішки його погасити, то треба продати стару машину. Ми хочемо її віддати на запчастини, але не знаю, як вийде і скільки нам там дадуть. До речі, сезон ночівлі на нашому будівництві в цьому році завершено. Ми вже не будемо там спати, так як там немає тих умов, щоб нагрітися, в основному грубок ще немає. І ті, хто мені рекомендували поставити котел, а не ставити грубки, не мурувати їх, так зараз ніхто ніби не робить. Я скажу так, що ми ще не знаємо, що в нас буде там з освітленням. На будь-який котел треба насос. Насос повинен постійно качати гарячу воду. Твердопаливний котел треба постійно підкидати і притримувати там температуру. В нас є в планах запланований поставити котел, але той, який буде працювати автоматично. Я бачила такий хороший котел у Наталі, яка проживає в Польщі. Ще, певно, два роки тому вона показувала це відео. Я, можливо, посилання вам лишу в описі під відео на її канал. І вона показувала, розповідала про свій котел. Коли вони раз на тиждень засипають туди пальне, автоматично він налаштований, все, і вони туди не підходять. Тобто все автоматизовано, все саме підсипається, саме нагрівається до тієї температури, якої треба. І мені це підходить. Я ем, не хочу якогось такого котла, до якого бігати так, як до грубок. Грубки можна натопити зранку і натопити ввечері, ну як сильні крепко морози, і буде мені холодно, то я їх протоплю ще і в обід. Ну, бо я такий мерзляк, знаєте. Але Я якось думаю спочатку за світло, за те, щоб було освітлення, щоб працював холодильник. І побачимо, що в кінці кінців у нас там буде з освітленням. Тому що а, ми дивимося на панелі, я думаю, за вітряка ще, і плюс до всього хочу все-таки з'їздити в РЕС і подати заяву, що ж вони нам нарахують за підключку світла. Так що буде в мене такий квест. Я з нового року планую їхати в цей РЕС, в місто Рівне, тому що ми практично в самому Рівному будуємося, ну там недалечко. І е, хочу написати ще заяву на підключку туди інтернету. Хоч ми там ще не живемо, і я дуже хотіла би переїхати туди за рік, але прекрасно розумію, що якщо я хочу в'їхати туди в більш-менш нормальні умови, мені треба трішечки притормозити, мріяти, але не перегинати, тому що скільки б ми не працювали з чоловіком, через голову не перестрибнеш. Ми фізично і фінансово не можемо це все потягнути. До речі, якщо ви хочете підтримати нас фінансово, то підпишіться на всі мої канали, дивіться відеоролики повністю до кінця, і це буде колосальна фінансова підтримка мене як блогера. Я почну заробляти більше і більше вкладати в наше будівництво, тому що все-таки, як не крути, будівництво залежить від доходів. Скільки б ми не робили фізично, коли немає матеріалу, коли немає чим заплатити якимсь помічникам і робітникам, хоча зараз когось наняти це практично нереально. Я за цілий тиждень нікого не знайшла, можливо, в цю суботу прийде чоловіковий брат і нам трішечки допоможе. Бо я прекрасно розумію, що без підлоги на другому поверсі тримати шестиметрові дошки, сороковки, я просто її на верху не втримаю. Не втримаю, в мене досить так погано з координацією, в мене, е, знаєте, є проблемки трішки з цим, і особливо після кесаревого розтину я так і не прийшла повністю в норму після нього. І я боюсь, що я впаду на перший поверх, а ризикувати якось я не хочу. Не знаю, як буде чоловік прибивати там дошки, дуже сподіваюся, що його брат нам допоможе. І плюс до всього треба нам допомога, щоб підшивати наш дах. Там лишилось зовсім трошечки, чоловік кинув цю роботу, тому що, я говорила в минулих відео, він травмував коліно. На ліса він поки лазити не може. Не знаю, що він мені скаже завтра.
Але в основному, скільки тут пройшло? Два чи три тижні з тих пір, як він травмував своє коліно, і я не знаю, коли він зможе дошити ту стелю. Вірніше, не стелю, а дах. Якось так. Коротше кажучи, показую вам те, що не знімала до сьогоднішнього дня. Сподіваюсь, встигну ще змонтувати це відео, поставити його на таймер на неділю, тому що завтра буде день просто скажений. Буду брати з собою штатив і познімаю вам трішки цікавого контенту. Можливо, цікавого, можливо, вам цікаво, як це все ми робимо. Дуже тяжко, мені страшно уявити, що мене чекає завтра фізично. Дуже багато сил йде на це будівництво, що в мене, що в чоловіка. Забігала я якось в копієчку, подивитися на акції, якісь новинки, побачила ось такі цікаві тарілки. Є у формі лимона, у формі апельсина, лайму та кавуна. Досить цікаві такі кольорові тарілки. Звісно, ціна на них не дуже бюджетна, але мені здається, що скоро вони виставляться по акції, хоча б два дорівнює трьом або одна дорівнює двом. Дуже люблю такі акції, купувати в копійці саме по них якийсь посуд. Невеличка в мене закупочка із копієчки.
Мама, Піти.
Да, Вовчик, такі трубочки йшли в комплекті до ось таких красивенних чашок.
Мама, піти.
Взяла всім дітям по одній такій чашці, да, синок?
Мама,
Вікі взяла ось таку червону, ну а хлопцям голубенькі. Мені здається, що пити з них чай або ще щось буде взагалі мега цікаво дітям. Так що дуже вдачно я зайшла в копійку.
Ей,
А в нас сьогодні, до речі, середа, не знаю, коли будете бачити це відео, і в наших копійках я забрала майже всі. В одній копійці забрала одну оцю чашку, і в іншій решта три. Є ще, до речі, з черепами там, але я не брала такі.
мама, піти.
Далі взяла ще ось такий повітряний пластилін по акції був. Також олівчики по акції. І біля нас тут купила оселедця ось такого розібраного. Так, хочу оселедця вже два дні підряд, що вирішила сьогодні купити. Думала, звичайний, а цей розібраний вже готовий. На п'ятдесят гривень вийшов такий маленький пакетик. І взяла ось батони два штучки. Дивіться, а в нас круговорот холодцю. Чоловік просить мене зверху, щоб холодець був з жиром, тому вчора розливала, не відстоюючи його. І ось так Він тримає свою форму без желатину. Це продовження минулого мого відео. Цих чотири баночки я даю своїй мамі і тату. В нас взагалі прийнято в сім'ї круговорот холодцю. Якщо варить мама, дає завжди баночку мені. Якщо варю я, даю його мамі з татом. Ось така традиція є. Найпрекрасніша в мене сьогодні закупка із базару. Купила кавуна. Шматочок відрізала мамі, бо їздила з мамою. Вона собі не купує, бо не може подужати навіть половину кавуна. Сказала, скільки її врізати, я врізала. Так, ось така велика в мене сумка тут. Кукурудзи двадцять шість качанів. Це так, щоб діти дійсно наїлися сто відсотків. Не знаю, можливо, буду ще раз купувати. А в мене взагалі була ідея, можливо, таку по пів качанчика розрізати і частину заморозити, знаєте, взимку дістати. Це ж натурпродукт, і знаю, що в магазинах така продається, але вона досить така дорога заморожена. І купила я ще трішки зелені. Давно я просто <laughs> не ходжу на базари і нічого не купую, а мені її дійсно не вистачає. І тут у мене рукола, пучечок та базилік. По п'ятнадцять гривень пучечок. Де ви в магазині, в якому супермаркеті купите настільки дешево зелень? Ну, ніде. Ще я сьогодні їздила в магазин «Горку», покажу вам десь там далі у відео, що купила на наше будівництво, бо ми їдемо в суботу. Вірніше, певно, будемо їхати в п'ятницю на ніч, я не знаю точно ще. І в магазині «Горка» є цілий відділ із побутовою хімією. Якщо мені сподобається, то піду туди і затарюся всім, чим мені тільки треба буде. А треба мені багато що. Взагалі, я хочу зробити замовлення від фірми Delamark, тому що в мене закінчився миючий засіб, практично взяла ось такий в магазині «Горка».
Уди, пити, он, пити. Мама, пити. Ой, мама, пити, он, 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 пити.
Не знаю, чи він буде хороший, чи ні. Але я вже настільки звикла до якісного засобу для посуди.
Пити, он, пити.
Мені його вистачає на три місяці, але вже, ну, там приблизно на тиждень у мене лишилось.
Пити, он,
Спробую ось такий засіб, був по акції, до речі, п'ятдесят шість гривень. І в кого є картка на знижки в магазині «Горка» в нашому місті Костопіль, то можете навіть отримувати знижку на побутову хімію. Я про це не знала, покупувала все без знижки, а потім вже запитала, мені сказали так, що буде знижка. Там і так бюджетно, дешево, ну і асортимент там дуже класний, можливо, вам якось познімаю. Так, це миючий засіб для посуду, сказала п'ятдесят шість гривень. І купила два кисневих відбілювача. Один для кольорових тканин сто вісімнадцять гривень коштував, тут дев'ятсот, якщо я не помиляюсь, грамів. Так, дев'ятсот грамів. А хто виробник?
Виробник Луцький район, Волинська область. А чому би і ні? Україна також повинна виробляти свої засоби повністю всі, навіть кисневі відбілювачі. Так, це плямовивідник, а ось це кисневий відбілювач Місіс Helper. Досить цікава фірма. Це для білого та кольорового. Та сама фірма, все є, інструкція, як користуватися, все повністю про цей порошочок мені дуже подобається, що все пише нашою українською мовою. Так, спробую і обов'язково далі у відео поділюся з вами відгуком. Я в магазині Горка купила туалетний папір, який постійно не можу знайти в наших магазинах. Це найулюбленіший наш туалетний папір фірми Обухів. І така упаковочка на вісім штучок там коштує сто чотири гривні. Ну, це на сьогоднішній день. Цілий місяць я проходила із ось цими нігтями. Це звичайний камуфляжний гель. Покриваю їм просто на базу, потім топом, і в мене красиві, завжди доглянуті нігті. Місяць часу проходила я з ними і попросила дочку познімати мені, допомогти хоча б познімати гель, а далі вже я покриваю сама. Тому що не дуже зручно собі пиляти фрезером, постійно я десь зачеплю, пропиляю, але я скажу так, що сама собі все-таки швидше, бо ти відчуваєш ніготь, ніж тобі спилює хтось. Хоча зручно навіть, що це робиш не ти. У мене на каналі є повноцінне відео, як зробити собі манікюр повністю самій, гелем. Є повністю про всі мої матеріали, так що, якщо хочете спробувати, то перегляньте це відео, і тут нічого складного немає. Звісно, у вас з першого разу не вийде ідеальний манікюр, але кожного разу він буде ставати все краще і краще. Колись, до речі, я відвідувала курси по манікюру, але це були курси не по покриттю, не по нарощенню, а курси по малюванню. Я досить непогано можу малювати на нігтях, але мені не вистачає з чотирма дітьми часу. Я не зазняла готовий результат, покажу вам його ось тут. Ось так виглядає моя ліва рука. І ось так виглядає моя права. Думаю я, що на місяць часу я також забезпечена красивими нігтями. На цьому хочу подякувати вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що підтримуєте мене, нашу сім'ю. І зустрінемося з вами у наступному будівельному влозі. Думаю, що він вам буде цікавий. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па.